Всім привітик! З вами барахольщик Андрій. В мене на каналі ви, як завжди, можете побачити, що я купую на барахолочки, по яким цінам купую для цього, щоб потім перепродати і на цьому заробити. Всім, кому подобається така тематика, хто хоче навчитися заробляти, продавати, купити, продати, заробити. Підписуйтеся на мій канал, десь отут натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І так, погнали до огляду того, що я купив за минулий тиждень з барахолочки. Перш за все, більше за всього кидається в очі, напевно, цей вертоліт. Вертоліт здоровенний, з пультом. Вроді як виглядить все дуже класно. В чудовому стані. Вертоліт теж дуже в чудовому стані. Має от запасні лопасті. Всі ці лопасті, що є, ціленькі. Ніде навіть не видно слідів, щоб він був десь бився об землю чи об стіни. В общем, вертольот здоровенний, шістдесят сантиметрів довжиною, висотою щось коло двадцяти п'яти. Огромний, класний. Якби був справний, було б взагалі шикарно. Придбав я його за триста п'ятдесят гривень. Е, перевірив його. Ну, в принципі, сам вертольот заряджений. Не знаю, десь з цієї сторони, напевно, є роз'єм для зарядки. Самої ж зарядки немає, от такі от три контакти. Але я часто зустрічав на барахолці такий кабель, так що, думаю, неважко буде підібрати. В общем, сам він заряджений. В пульту має бути аж цілих вісім пальчикових батарейок, тому я підключав його до універсальної зарядочки. Пробував це все діло запустити. Так, в нас така історія. Ось цей задній моторчик справний, а цей, що під корпусом схований моторчик до верхньої шестерні цієї, він несправний. Не знаю, в чому діло. У мене був такий маленький вертоліт, і він, м, теж була історія така, що одна з шестерні не працювала через те, що був не заряджений до кінця. Тут може бути то саме. Тут взагалі, якщо подивитися, верхня шестерня взагалі не була в роботі. Таке відчуття, що ним не користувалися, десь його не, не зарядили повністю. Чи що, ну, в общем, історія умалчує про це, яка його судьба. Ну, по ньому не видно, щоб ним користувалися. Просто він якийсь з браком, можливо, попався. В общем, такий здоровенний вертоліт. Придбав за триста п'ятдесят гривень. Я думаю, якби він був робочий, то можна було б гривень за вісімсот, напевно, що не менше його продати. А так, дорого не вдасться його продати. Ну, тим не менш, як мінімум, такі от пульти продаються гривень по двісті-двісті п'ятдесят, не менше. Так що, ще сам вертольот, як запчастини. Він такий доволі, блін, має вагу, не, не зовсім пушинка, но і не зовсім якийсь крутий. Такий дешева іграшка. Колишні старі ціни знаходив десь тисячу двісті гривень, так що, в общем, вісімсот буду продавати таку цяцьку. Так, його зразу в сторону. Постараюсь сьогодні не затягувати, тим більше, що товару багато немає. Далі придбав за сто п'ятдесят гривень. Ось така от інструкція, мануал, можна сказати.
По автомобілям ВАЗ. Жигулі, Лади. Така от вона здоровенна ця інструкція. Аж самому цікаво, який розмір. О, розмір тридцять сім сантиметрів. В общем, от така от у нас з кольоровими ілюстраціями всередині. Ремонт, розбірка. вісімдесят другий рік. Київ. О, добре. Це дуже класна така штукенція. В принципі, сто п'ятдесят гривень це х-, гарна ціна таке. Стан непоганий. Схоже, вже продавав по Москвичу, по Запорожцю на eBay. І всі десь в районі сорока доларів. Я думаю, що це теж десь в районі сорока доларів буде продано. Така от книженція. Далі, щойно ще брав в руки, рулетку придбав за сорок гривень. Новесенька, базарна ціна, напевно, десь гривень сто п'ятдесят двісті. Придбав в заміну своєї старої. У мене точно така сама, але, на жаль, нею так багато користувався, що практично повністю стерлися цифри всі. А тут цифри всі на місці, ідеальний стан. Класно, рулеточка за сорок гривень для дому те, що треба, п'ятиметрова. Далі два таких мішочка, наверно, їх в кінці покажу. За двісті гривень придбав пачку, упаковку новесеньких пустих касет. Е, Відео вісім. Це до відеокамер такого нестандартного формату. Я деяких своїх минулих відео показував, що я був придбав таку за сто гривень. І от до такої камери, такого типу касети. В принципі, ціна двісті гривень — це шикарна ціна. Їх поштучно можна по двісті продати на O L X, а я думаю, що на eBay буде сама гарна ціна десь двадцять п'ять-тридцять доларів в продажу. Зараз, якщо знайду, добавлю ціну, скільки такі коштують. Так, погнали далі. Далі телефончик. Телефончик ось такий от ел джі розкладушка. Дуже великий, яскравий. Там інструкція. Гарний стан. Обалденно. Я вже такий продавав. Оп, здоровенний такий телефон. Він повністю справний. І з дефектів, і з мінусів, я б сказав. Зараз покажу його мінус. От такий от класний яскравий екран, робоча камера, кнопка екстреного виклику, дві сім-карти. Ну, ну так, ще навіть можна щось фотографувати. Дві сім-карти, можна флешечку ставити. Обалденний телефончик. Мені подобається. Яскравий, зручний, великі кнопки. Дуже довго триматиме батарея. Придбав я його за триста гривень. Я б сказав, доволі дорого, як для кнопочного телефона. Але я знаю їм ціну, тому що саме тому, що я вже такого продавав. Зараз на O L X лише один такий є. Ціна там на нього стоїть, блін, трошки, мабуть, що з запасом хтось поставив. дві тисячі чоловік просить. І от такий от дефект був. Оце його рідна батарея.
І отак її бідолагу надуло, блін. Ну, вона ще, в принципі, не взривоопасна, тому що вона заряджається, тримає заряд, але я знайшов домаш... дома батарею, яка підходить по контактах до цього телефону, але трошки коротша. Прийшлось там ставити трошки якусь, як це, наколібнічати, щоб воно там все трималося. Зато тепер він справний, батарея не вздута, тримає чудово, заряджений. Заряджений був вже сутки тому, добу, добу тому, і тримається повний заряд. В общем, такий телефончик, саме менше, до нього можна приклеїти п'ятсот гривень. Тобто вісімсот це аж зі свистом такий полетить телефон. Бо я продавав такого без комплекта з неробочою камерою, його забрали за сімсот гривень. Далі за п'ятдесят гривень ось такі от вінтажні, хромові, хромовані окуляри, вінтажні і радянські. Радянські ми бачимо з цього, що тут у нас зараз, зараз. О, є ціна три рублі. Завод Красний Октябрь, напевно. Хе. З натуральним склом. Тобто лінзи не пластикові. Затемнені. Ну, це навіть не знаю, блін. Здавалося, що це пластик, але коли вдіваєш на обличчя, воно так холодить руку, як будто вони дійсно, блін, металеве якесь покриття. Хм? Холодне, да? Метал. Метал, скло, коротше, вінтаж, блін, за п'ятдесят гривень такі окуляри. Я думаю, що на O L X би такі за триста п'ятдесят забрали би без проблем. Доволі рідкісне таке виконання і рідкісна модель. На eBay такий вінтаж, я думаю, двадцять п'ять доларів будемо пробувати продати. Цікаво. Так. За сто гривень ось такий от у нас інструмент. Інструмент у нас кухонний. Ну, судячи зі всього, це для того, щоб накладувати салат в мисочку. Оп, оп. Класні такі ножниці, щипці. Дуже обалденно виглядять. Дуже вінтажно так, круто, ретро. Е, даю гарантію, ну, практично впевнений на сто відсотків, що це у нас посріблення. По клейму можна роздивитися ось це от дев'яносто два. дев'яносто, це, скоріше всього, дев'яносто грам срібла на метр квадратний. Тобто це доволі гарне посріблення. Обалденно, цікава річ, придбав за сто гривень. Я думаю, що на eBay доларів п'ятнадцять такі можна продати. Ну, може, аж двадцять даже. На O L X, думаю, що гривень десь даже всіх за шістсот я би такі продав би. Я впевнений, що на них би знайшлися би свої клієнти. Класна, рідкісна вінтажна річ. За сто п'ятдесят гривень ось такий от годинничок в обалденному стані. Оригінальний Casio, такий маленький розмір, можна сказати, Baby G. Стан дійсно обалденний. Металевий браслет, дуже схожий на титан, але по вазі воно не, не тягне на титан. Тим більше, що тут десь у нас є підпис, що це stainless steel, да. Модель, зараз глянемо, що у нас там. L W двісті. О, сигнал звуковий є. Нічого себе, пізно знімаємо. Точно йдуть, ні? Ай, блін, годинник розрядився.
Така от у нас підсвіточка. Звукові сигнали є, будильнички, два часових пояса. Шикарна ціна. сто п'ятдесят гривень — це обалденна ціна. Я впевнений, що на O L X можна шістсот мінімум такі продати. Тим більше, що я бачив ціни такі. Ну, зараз добавлю, скільки нові стоять, скільки коштують, і скільки, якщо є на O L X, такі продаються. Так. Гарна, вигідна покупочка. Блін, реально стан класний, бомба. Стан обалденний, практично не ношені. Довольний, задоволений покупкою. Далі за сто гривень ось такий от ем пе три плеєр. Я б теж був би задоволений, якби, якби до нього була зарядка. В нього, блін, незвична історія така. Він і заряджається, і прослуховується через ось цей роз'єм. Роз'єм три цілих п'ять десятих міліметра. Модель називається E P F один. Обалденний такий плеєрочок. Кліпса на пояс вішати. Тут змінний, типа корпуса десь можна. Вони, якщо в новий в комплекті, ось ця от частина змінна і можна міняти кольори. В общем, я його розібрав під тою змінною пластинкою, прибрав весь бруд. Ну, стан в нього получився класний, але от включити його все ніяк. Ніяк, тому що, блін, не уявляю, як його зарядити. Пробував наушники просто підключати і до них е, ці універсальною зарядкою, крабами. Ну, в общем, длинна історія, довго награвся, нічого так і не вийшло. Треба або ждати, коли попадеться зарядка спеціально до, до цього плеєра, або продавати як є. Ну, як є, теж дорого не продаш, тому що ти сам не знаєш, чи він справний, чи ні. Ну, класний такий, обалденний, важкий, металева оця от нержавіючка. Якість супер. Но не продумано, дуже не продумано. Нестандартний цей роз'ємчик. Ладно, ну, в общем, мінімум плюс сто пробуємо до нього додати. Далі за сто тридцять гривень придбав ось такого здоровенного кухонного ножа. Кухонний ніж. Ось такий от литий цілий метал. Тобто ручка тут люфта ніякого, по ідеї, бути в принципі не може. Накладочки на ручки. Карболіт. Здається, карболіт, да. Ну, в общем, він такий масивний, мощний. Фірма Берков, німець. Ростфрей. Це метал такий Ростфрей. Чин. Кенмесер. Коротше, ніж обалденний, здоровенний кухонний, якусь курку, рибу рубати. Трошки він, звісно, підуставший, його десь точили необережно. Але, я думаю, це все можна виправити. За таку ціну придбав, блін. Ну, в общем, такий ніж саме менше гривень за чотириста можна на O L X продати. Я приблизно вже таке продавав. І теж, по-моєму, Берков були. Ну, класний ніж. Що саме головне, здоровенний. Щас даже прикину, скільки він. Аж самому цікаво, думаю, тридцять десь. Оп. Да, тридцять два сантиметри. тридцять три. Здоровенний класний кухонний ніж.
Ну, саме менше плюс триста гривень. Так, три більярдних шари для більярду, пула або американки. Шарики в гарному стані доволі. Не дуже биті. В общем, я їх придбав всі три за сто гривень. Такі шарики окремо, кульки, продають на O L X. От, ну да, саме такого типу. Продають саме менше по двісті п'ятдесят гривень за один. Так що я думаю, що продавати вони продають, але їхня реальна ціна десь двісті гривень за шарик. Тобто придбав за сто, п'ятсот на них зароблю. За п'ятдесят гривень ось такий от телефончик. Телефончик Samsung. Повністю справний. А, не вважаючи тільки оце от. О, щось вже нажав. В общем, це хрестовина, чи як його правильно наз-, наш пульт називається, чи щось типа цього. В общем, вниз, вліво, вправо працює, вверх не працює. Чи вже працює? Все одно і те же відкривається. В общем, вверх не працює, всі кнопки остальні працюють, сім-карту підтримує, батарея чудово тримає. Стан обалденний. Від мікро ю ес бі заряджається. Клас. В общем, телефончик обалденний. Придбав за п'ятдесят гривень всього лиш металевий корпус. Я зараз покажу, як він виглядів спочатку, коли я його придбав. Жах. два мегапікселя камера, йолки-палки, а ну. Цікаво. Куда я не туди зайшов? Хотів в камеру. А, да, вверх немає. От так от. Камера. Да, камера даже справна. Чпок. І даже непогані фото получаються, як для цього телефону. Ну, в общем, такий от непоганий Samsung. Такі можна продавати по триста п'ятдесят, я вже схожі продавав. триста п'ятдесят, по-любому такий полетить. Вигідно, придбав за п'ятдесят. За сто гривень придбав ось такий от Huawei, вроді як пі двадцять, щось таке. пі двадцять Pro. Ну, в общем, це не на самом деле Huawei, це шляпа якась китайська. Хоча зроблено дуже якісно. Ну, о, блін. Він навіть на жести якісь працює. Тут відбиток пальця я налаштовував, відкривається виключно на той відбиток, який ти туди зареєструєш. Має якісь прикольчики, типа на заблокованому екрані жести. Оп. От він якісь жести бачить і запускає сразу то, що там запрограмовано. Прикольно.
Ну, в общем, таке от за сто гривень телефон. Він не вздутий, нічого. Хм. Цікаво. Здається, на дві сімочки. Повністю робочий. Трошки із мінусів те, що, по-моєму, батарея в ньому погано тримає. А ну, зараз я зайду, подивлюсь, що там пише, яка модель. І екран не дуже яскраво. Ну і, в принципі, і камера, само собою, так собі показує. В настройках ми можемо побачити про, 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 про. Дата времени восстановления. А де ж у нас інформація? О, бачите, відбитки пальців. Батарея, пам'ять. Пам'ять пише шістдесят чотири гігабайта. Хм. Може бути, може бути, але я не впевнений, що там їх шістдесят чотири, це може просто писати. Блін, та де ж ти? Яка ж ти модель? Ага, в самому низу. Ось так от пише у нас, що це модель, це C L T, L, Android вісім. В общем, по оцій от надпису воно знаходить, що це Huawei пі двадцять Pro, от щось типу цього. Ну, таке собі. Зняти пленку буде, звісно, трошки ярче, але не набагато. Екран без пошкоджень за рахунок цього, що він в плівочці. А де кам-, камеру, камеру, камеру. Оп. По камері, в общем, стає. Зрозуміло, що це, скоріше всього, копія. Та що ти не туди попадає? Браузер. Не дотягуюся до камери. <laughs> О. Ось така от у нас камера. Оп. Ну, що то таке собі, що не, не дуже і паршиво. Йолки-палки. Я, коротше, як для телефона за сто гривень, я вважаю, це, в общем, незручно одною рукою ним пользуватися. Великий, доволі великий екран. Ось таке от зображення. Ну, непогано. Коротше, я не знаю, я думаю, що гривень шістсот максимум таке можна буде продати як робочий Android телефон. Правда, вказувати, що це копія, не можна. Надо буде напис-, написати, що це буцім Huawei. <laughs> Щоб не нарватися на блокування зі сторони O L X. Так, і останнє. Останнє у нас ось такі два мішочка. Мішочки у нас в кожному мішочку ось такий от пояс, нагрудний пульсометр і годинник. З цим іде у нас годинничок Polar еф один. Стан обалденний. Видно, що ним користувалися, але дуже мало. Нагрудний пояс і інший. Теж стан обалденний, навіть ще краще, ніж Polar. Називається якось Beurer. Германія. І ось такий от годинничок. На жаль, і той, і той вони розряджені. Впевнений, що поставити батарейки вони запрацюють. В общем, такі от годиннички з нагрудними пульсометрами.
Така от модель, якщо можна роздивитися. Ні, там пише яка батарейка. двадцять тридцять два. Ну, такий от доволі, блін, по вазі відчувається, що доволі непоганий годинничок. В общем, такі є на O L X, їх там не, не дуже дорого продають. Нові коштують щось там около двох тисяч гривень. От такий, я впевнений, що теж десь до двох тисяч коштує комплект новий. Ну, продати можна буде, встановити батареєчки, я думаю, що по п'ятсот-шістсот гривень такий от комплектик піде на O L X. Ну так от, вроді нічого багато. Багато цікавого дуже не було. Що було, все показав. В общем, кому сподобалося, ставте свої вподобаєчки. Всім бажаю гарних продаж, гарних знахідок на барахолочки. Всім бажаю миру та злагоди, якнайшвидшого завершення війни. Віримо в перемогу, віримо в З С У. І підписуємося, не забуваємо підписуватися, пишіть свої коментарі і натискайте дзвіночок. Все, всім дякую, до побачення. Нижня лопасть не крутиться, тобто там два мотора, один із них, скоріше всього, або із-за того, що розряджений, або із-за того, що мотор зіпсований. Коротше, отака карусель. О, блядь, по часам, ёлки-палки. Страшна фігня.